Хочу сонячну електростанцію. Як швидко ви можете приступити до роботи?
Приблизно за 2 тижні можемо реально розпочати роботу. Ну, ще трошки залежить від погоди, плюс-мінус там декілька днів. Ось, але приблизно так. <clears throat> Зараз завершимо багато об'єктів на слідуючий тиждень. В принципі, і багато маємо робити. Реально зараз роботи дуже багато. І мережеві станції, такі 100 кВт, дуже багато маємо для підприємств, декілька прямо робити ще в цьому році. Мережевих 30 кВт під зелений тариф. Всі хочуть встигнути. Всі встигнуть, не переживайте. Зробимо. Так само кредитних різних там на 10, на 15 кВт, гібридних станцій маємо, теж маємо декілька десятків в роботі. Ну, щось чекає обладнання, щось вже робимо, щось зробимо ближчих тиждень-два. Одним словом, якщо вас цікавить сонячна електростанція і ви хочете її зробити, можемо почати роботу через 2 тижні. Ну і залежить від потужності <clears throat> її. Якщо у вас там умовно там візьмемо 10-15 кВт, це робота 2-3 дні. Якщо це 30 кВт станція, це робота умовно до тижня. Якщо така 100 кВт сонячна станція, це там 2 тижні приблизно. Ось, та й буде працювати і вам економити або заробляти грошики.